Вітаю вас! У Житомирі друге березня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. До Ради бізнес-омбудсмена з Житомирщини надійшло десять скарг. На околицях Житомира люди створили сімнадцять стихійних сміттєзвалищ. Обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом так і не отримав від Мінфіну коштів на ліки. Про ці та інші новини далі. Тристороння контактна група на зустрічі в середу підписала два документи про нормалізацію обстановки на Донбасі на лінії зіткнення. Про це заявив журналістам спецпредставник О Б С Є Мартін Сайдік, повідомляє Інтерфакс. Перше – це документи з протимінної діяльності. Збройні сили і військові формування по обидва боки до тридцять першого березня повинні забезпечити позначення і скласти карти районів, які підлягають розмінуванню, заявив він. Друге – це документ про повну заборону на навчання із застосуванням усіх видів бойових озброєнь. Ця заборона набуває чинності в ніч на четверте березня з київським часом, сказав Сайдік. Посли Є С вирішили продовжити санкції проти екс-президента Віктора Януковича і його соратників. Про це у своєму твіттері написав брюссельський кореспондент Радіо Свобода Ріхард Йозвяк. Посли Є С вирішили продовжити замороження рахунків Януковича і п'ятнадцяти його соратників. Рішення буде опубліковано в офіційному журналі в суботу, написав він. Поліцейського Сергія Олійника, який стріляв під час переслідування Б М В у Києві, відпустили під цілодобовий домашній арешт. Таке рішення ухвалив апеляційний суд Києва, передає «Українська правда». Головуючий суддя Олександр Бець зазначив, що Олійника мають відпустити негайно. Апеляційний суд ухвалив апеляцію частково, при цьому скасував рішення суду першої інстанції. Суддя додав, що домашній арешт і цілодобовий триватиме до сімнадцятого квітня. Станом на сьогодні до Ради бізнес-омбудсмена надійшло шістсот вісімдесят скарг, десять з яких з Житомирської області. Таку інформацію озвучив бізнес-омбудсмен Альгірдас Шемета, перебуваючи з робочою поїздкою у Житомирі. Про поїздку захисника бізнесу далі Вікторія Хлань.
Боротися з корупцією, підвищувати інвестиційну привабливість України, вирішувати конфлікти та суперечки між владою та бізнесом. Ці завдання лежать на плечах Ради бізнес-омбудсмена.
Що необхідно змінити або що необхідно треба зробити для того, щоб більше спілкування було бізнесу і владу, і ті проблемні питання, які зараз є в нас в області щодо діяльності, фінансово-господарської діяльності бізнесу.
Житомирщина – десятий регіон, який Альгірдас Шемета відвідав в Україні. Рада бізнес-омбудсмена – невелика організація, яка налічує п'ятнадцять чоловік.
Я сам из Литвы, и когда я приехал сюда, все-таки заметил, что Отношения между бизнесом и государством, к сожалению, в Украине строятся не на, ну, находятся пока не на той основе, которая должна быть. То есть государственные органы, они должны служить бизнесу и обществу, а не, не пытаться быть их начальником, как часто бывает в разных, в разных местах.
Ці зміни підуть бізнес-клімату на краще, однак на це знадобляться роки. Даний орган приймає скарги від бізнесменів, розглядає їх та вирішує дані питання. Всю інформацію щодо надання скарги можна побачити на офіційному сайті. Бізнес-омбудсмен підраховує фінансовий ефект від своєї роботи, який становить три мільярди гривень.
Когда бизнес к нам обращается, мы рассматриваем позицию государственного органа и, и, как сказать, аргументы государственного органа и самостоятельно для себя принимаем решение, прав или не прав бизнес в конкретной ситуации. Если мы считаем, что бизнес не прав, то мы это прямо и говорим. Но если же мы считаем, что бизнес был прав, то тогда уже включаем все свои инструменты для того, чтобы достичь позитивного результата для решения проблемы бизнеса.
Станом на сьогодні до Ради бізнес-омбудсмен надійшло шістсот вісімдесят скарг, десять з яких з Житомирської області. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
На околицях Житомира люди створили сімнадцять стихійних сміттєзвалищ. На прибирання вулиць та смітників у цьому році виділено на п'ять мільйонів більше. Прибиратимуть як технікою, так і руками двірників. Як то кажуть, аби допомогло. Деталі у сюжеті Андрія Іванюка.
У цьому році на прибирання тротуарів та вулиць Житомира виділили чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Це на п'ять з половиною мільйонів більше, ніж у минулому році. Давайте дізнаємося, на що і як будуть витратені ці кошти.
Планується е, системно е, проводити системне е, механізоване прибирання, тобто робота пилососів. От. В минулому році вони працювали періодично, в цьому році, якраз на минулому засіданні виконкому, розписано, що перша група вулиць – це центральна частина міста. Ну, чому так? Через те, що не всі вулиці однаково завантажені. На центральних вулицях більше транспорту, більше пішоходів, відповідно, вони швидше засмічуються.
А поки журналісти контролюють, куди і на що витрачаються кошти, виділені на прибирання, управління комунального господарства контролює працівників, які мають проводити дані роботи. Роблять це за допомогою джі пі ес-навігаторів.
В чому нюанс? джі пі ес-навігатори, ну, стояли на різній техніці, яка одна використовується літом, одна використовується зимою. Зараз прийнято рішення поставити всі джі пі ес-трекери на ту техніку, яка використовується зимою.
А відповідно літом, яка не буде використовуватись зимою, будуть переставлені на, літ, на літню техніку. Ідеальний варіант було б всім поставити, але зараз поки не досягнуто якогось компромісу.
Та, звичайно, головний контроль прибирання здійснюють ті, для кого це прибирання робиться, тобто житомиряни. Житомир – це чисте місто?
Ні, <laughs> не дуже воно то чисте.
Центр ще нічого, а якщо вийти за межі центру, то ви ж знаєте, що в нас. Ну, це залежить не тільки від того, як прибирають, але й яка культура в наших людей.
Люди неакуратні, мусору скрізь валяється.
Якщо взяти багатоповерхівки, там більш-менш воно підконтрольне, тому там чистіше. Якщо брати околиці, то там чистоти не було і не буде.
І дійсно, чим далі від'їхати від центру міста, тим бруднішими стають вулиці і тротуари. А головна проблема околиць – стихійні сміттєзвалища. Неодноразово виклик цьому лиху кидало управління житлового господарства. дві тисячі шістнадцятий рік не виключення.
Я думаю, что, само, что, что те, те, те вопросы, которые возникали в прошлом году, в этом году наверняка будут уже меньше. Потому что все-таки мы планируем в этом году э, практически получается двенадцать стихийных сміттєзвалищ уничтожить полностью, то есть их не будет двенадцать. Сам. Э, перевізники уже занимаются. Буквально, скажем так, у нас получается э, к концу марта мы три стихийки полностью закроем, у нас не будет трех стихиек, и до конца года мы, у нас останется четыре, максимум пять стихийных сміттєзвалищ.
Це одне з несанкціонованих сміттєзвалищ, яке влада обіцяє побороти до кінця цього місяця. В цілому у Житомирі стихійних звалищ сімнадцять. Цього року вісімнадцять вулиць міста будуть прибиратися вручну та технікою щоденно. сорок три вулиці щоденно лише вручну, а спецтехнікою раз на тиждень. Ще двадцять шість вулиць двірники будуть прибирати один раз на тиждень, а машини один раз на місяць. Та дев'яносто дев'ять вулиць, що лишилися, будуть прибиратися за потребою один раз на сезон. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Мінфін так і не спромігся цього року виділити потрібну суму грошей на забезпечення медикаментами ВІЛ-інфікованих хворих на вірусні гепатити, туберкульоз, рак і гемофілію. Як викручуватимуться медики, знає Дмитро Клименко.
першого березня під Кабміном мітингували важкохворі пацієнти, ліки яким має закуповувати держава. Вийти на акцію протесту людей змусила інформація, що чиновники виділили лише половину необхідних для закупівлі ліків коштів. Ми вирішили перевірити, чи є така проблема у Житомирі.
Мне об этом неизвестно, что существует такая проблема на сегодняшний день.
Я принимаю терапию уже около восьми лет, и у меня ни разу не было ни пропуска. Всегда препараты получаю регулярно, не пропуская, не было никаких перебоев.
Фахівці Центру профілактики та боротьби зі СНІДом показують нам склади із запасами ліків.
На сьогоднішній день препаратів у нас вистачає. Ми забезпечені по квітень місяць.
Запитуємо, що буде після квітня?
Сьогодні, буквально перед тим, як я до вас зайшов, поступив дзвінок із Українського центру, що треба продовжити схеми, які є, до квітня місяця. В квітні місяці є нове поступлення препаратів, тендер відбувся.
Якщо ліки є, новий тендер проведений і закупівля буде здійснена, постає питання, у чому проблема?
В інформації. Зачасту ця інформація є не правдивою.
Яка мета інформаційної атаки та хто зацікавлений у збуренні суспільства?
Це, ну, більш, мабуть, зв'язано з політикою, тому що це не перший раз.
Лікарі пов'язують такі події із намаганням окремих осіб вплинути на результати тендерів.
А фірм багато, друг другу поставляють. Це ж понятно, що це ринок збуту, це ринок буде дуже хороший.
Лікарі, хворі, соціальні працівники закликають ігнорувати інформаційні атаки та просять допомогти у висвітленні необхідності роз'яснення ВІЛ-інфікованим, що лікування можливе.
Чтобы не боялись решать проблему. Э, На сегодняшний день лечение доступное. Э, То есть э, э, нужно просто обратиться, не бояться.
Сьогодні діагностування хвороби відбувається швидко та безпечно.
Зараз ми проведемо експеримент і на мені е, здійснимо забір крові вакуумним методом. Будь ласка.
Три хвилини і аналіз здано.
Пациенты неправильно держат, они просто пальчиком нежно к себе прижимаются, да и все. Так. Це вивільнення.
Ну що, чекаємо результатів.
Всі процеси у цьому центрі максимально автоматизовані, що дозволяє уникнути людського фактору. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Тепер про благодійні справи. Щоб врятувати життя одногрупниці, яка захворіла на рак, студенти Житомирського державного університету влаштували масляну. Напекли млинців, продали їх, а кошти віддали дівчині. Деталі у сюжеті.
Всім привіт, Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі. Я зараз в Житомирському університеті імені Івана Франка. Тут відбувається масовий захід. Студенти соціально-психологічного факультету влаштували святкування Масляної, і все це для того, аби зібрати кошти для студентки, яка захворіла. Вони приготували самі оці всі смаколики. Смаколики приготували, продають їх, і ці всі зібрані кошти підуть на потреби, на лікування цієї дівчини. Розкажіть, що приготували і по чому продаєте?
Сьогодні у нас є млинці лісова ягода з ягодками. Дивіться, будь ласка, є з творогом, дуже смачні.
Голосніше.
З творогом дуже смачні млинці. І є з маком. Найсмачніші по три гривні. Приходьте до нас.
Купують?
Купуйте тільки у нас найсмачніші та найдешевші блинчики на соціально-психологічні.
Гроші, гроші куди підуть?
Гроші на благодійність.
На благодійність, я зрозумів. Розказуйте, що у вас є? Що у вас було?
У нас е, були налисники з грибами, вже всі розібрали. Залишилися з, е, солодкі з сиром. І ось для конкурсу.
А це з чим?
А це з солоним сиром, да.
З солоним сиром, я зрозумів.
Да, дуже смачно.
А по чому все це діло?
А, ось п'ять-шість гривень, у нас дуже така, да, дешева ціна.
А гроші куди йдуть?
А гроші йдуть дівчині, яка захворіла, ми їй допомагаємо, щоб витримати це все.
Як ім'я ваше?
Альона.
Альона, дякую вам, Альона. А зараз я підійду до групи студентів, е, саме з якої ця дівчина, яка захворіла. Зараз вони нам розкажуть, в чому там проблема, в чому там, яка там історія. Дозвольте, я пройду.
Добрий день, дівчата.
Доброго дня.
А розкажіть нам цю історію, що трапилось і чому вирішили таке, таке дійство проводити?
Прошу. Ну, взагалі, сьогодні наш факультет проводить масляну, символічне свято проводу, символічне свято проводу зими, але цей е, захід має на меті також і виручення коштів на допомогу нашій одногрупниці.
Адже, е, на жаль, наша одногрупниця зараз не з нами. Е, у неї недавно виявили онкозахворювання, і таким чином е, ми хочемо їй допомогти, адже всі зібрані кошти е, підуть саме їй на її лікування. І весь факультет, ми дуже всім вдячні, долучилися до цього. І ось таким чином ми хочемо показати, що всі за одно, один за всіх і всі за одного. Так.
Ми сподіваємося, що це їй допоможе, і чим швидше вона до нас повернеться, тим краще.
Скільки грошей взагалі потрібно для лікування, знаєте?
На лікування мені вони особисто не говорили. Зараз їй залишився курс хіміотерапії, який, як відомо, не, не дешевий. І ось чим ми зможемо, тим допоможемо, адже все-таки ми вся одна сім'я велика.
Цей стрім буде в ефірі телеканалу С К один. Ви зараз маєте можливість звернутися до наших глядачів. Якщо є якийсь публічний рахунок чи можливість там допомогти нашим глядачам, скажіть, озвучте, куди звертатись і що потрібно робити.
А, звичайно, публічного рахунку у нас на даний момент немає, але ми просимо всіх студентів університету е, допомогти, адже ми одна сім'я, ми маємо підтримувати одне одного, і ми не знаємо, що з нами може бути завтра.
Куди звертатись?
Звертайтеся до або до декана соціально-психологічного, або до його замів, і потім ми будемо зв'язуватися особисто і будемо якось допомагати. Так.
Як звати вас?
Мене звати Мирослава.
Тетяна.
Тетяна, дякую вам, дівчата. Тримайтеся. Така ситуація, всі студенти зібрались, купують і збирають гроші для того, щоб допомогти цій дівчині. Дмитро Клименко, Житомир, в прямому ефірі. Дивіться телеканал С К один.
По всій країні стартують нові патрулі оновленої поліції. Невдовзі поліціянти вийдуть і на вулиці Житомира. Що очікують від них містяни, журналісти С К розкажуть у наступному сюжеті.
Так, довіряємо.
А чому довіряєте?
Ну, начебто непогані люди. Не, не чутно було за хабарі чи щось таке.
Или доверяю я новой полиции. Но я пока не вижу в этом никакого какого-то глобального изменения, потому что люди, ну как бы на словах, да, должно все классно поменяться, но что может поменяться, если это будут обычные люди с улицы, причем много девочек туда нырнуло, все просто полетели за какой-то большой зарплатой, потому что пообещали, что вот там будут столько-то платить, но пока не будет каких-то реальных изменений на деле, то о чем можно идти речь вести вообще? Если она раньше какая она была, ну мы все видели, все знаем, да, то если не будет изменений на деле, то пока это просто пустые слова.
Я думаю, що ні. А чому так? Ну, тому що я думаю, що нова поліція – це та сама стара поліція. Просто з новими людьми.
Е, ні. Змінилась назва, змінилась зовнішній вигляд, але суть нутро залишилось те ж саме.
Це все буття. Як говорив, не знаю, хтось говорив із класиків, хоча я їх і не читаю, мені здається, що нутро не змінюється, як би ти не змінював зовнішню оболонку.
А, навряд чи я не, не, не довіряю новій поліції.
Да я еще не знаю, не сталкивалась. Как я могу понять, если я от этого далека?
Разницы нету, я сам полицейский, Азербайджан, полиция Азербайджана. Я не разницы нету, как милиция или, самое главное, пусть показания хорошие были.
Я думаю, что сейчас не меньше работы будет. И доверять им надо, тогда будет результат. Они будут доверять, то результата не будет.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на друге березня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футзал. Житомир прийматиме чемпіонат України серед ветеранів. Турнір відбудеться сімнадцятого-дев'ятнадцятого березня. Планується, що він буде відкривати оновлену залу для ігрових видів спорту, яка будується у комплексі ФОК. Чемпіонат включатиме у себе три вікових категорії – тридцять п'ять, сорок п'ять та п'ятдесят п'ять плюс. Очікується участь більш ніж тридцяти команд, а за інформацією з Асоціації футзалу Житомира, міський глядач, можливо, навіть побачить на майданчику легендарну збірну України зразка дві тисячі третього року, яка здобула срібло на чемпіонаті Європи. Інбеву зарахували технічну поразку в останньому матчі чемпіонату Житомира з футзалу. Інбевці грали з «Медиком» в рамках сімнадцятого туру. Матч було виграно з рахунком чотири два, але обидвома клубами було подано протести до контрольно-дисциплінарного комітету. Учора було розглянуто матеріали справи і було оголошено рішення членів К Д К, цитую, за участь у матчі гравця, не записаного до протоколу матчу, зарахувати М Ф К Н Б Ф технічну поразку з рахунком нуль три. Це вже не перший випадок проблеми із заявками на матчі у житомирських клубів не лише на місцевому, а й на всеукраїнському рівні. Кличко-молодший зможе виступити на Олімпіаді в Ріо. Принаймні, йому не заборонять, якщо він захоче, адже таке бажання боксер виявляв в одному зі своїх інтерв'ю. А тепер на папері цьому може не стати перешкод. Про це заявив президент Міжнародної федерації любительського боксу Чин Ко Ву. ай ей бі ей хоче відкрити двері для професіоналів на Олімпіаді. Бокс, ймовірно, єдиний олімпійський вид спорту, де не виступають професіонали, цитує президента Рейтерс. Легка атлетика у приміщеннях. На зимовий чемпіонат світу їдуть лише п'ятнадцять українців. У Портленді наших спортсменів могло бути і більше. З п'ятнадцяти українців, які представлятимуть нашу країну з сімнадцятого по двадцяте березня у С Ш А, більшість виступатимуть у біговій дисципліні. До жіночої збірної увійшли бігуни Повх, Лупу, Ткачук, Джойс, Бібик, Бризгіна, Лебідь та Плотіцина, п'ятиборці Мохнюк та Федорова. За чоловіків у бігу виступатимуть Конопайко та Шаматрін, семиборці Касьянов та Лисенко і стрибун у висоту Проценко.
Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.